Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Вчора не виходила, зовсім нічого, не зйомок ніяких не було, нічого не знімала, тому що хворію. Трошки похворіла і хватить. Піднялася і стала займатися чим-небудь сьогодні вже. Ну, це не моя, мабуть, заслуга, а заслуга того, що вже, мабуть, відходить потрошку хвороба. Вухо гуде, чую себе як у мікрофон, з ухом ще не наладилось. Але дишу легше, стало легше дихати, стало менше кашлять, стала голова не так боліть. Тому сьогодні вже з утра вирішила вам снять, тому що мені треба приготувати. Мені треба готувати в будь-якому случае. А якщо з вами, то так інтересніше. Я сама цілий день. І не можу цілий день сидіти сама. От так мені понравилися ці зйомки, тому що я сіла, розказала і поділилася з кимсь. Хтось мене подивився, і вже я не одна. Хто дивиться, всім дякую. І зараз скажу, що я буду готувати. Сьогодні у нас будуть бутерброди, все на скору руку називається. Бутерброди хочу зробити різних видів. Була в мене баночка шпротів давненько. І я думаю, ну що мені з цією баночкою шпротів зробити, щоб було інтересно, щоб і баночка шпротів не лежала, і вкусно було, і приємно. А я вирішила, натерла сир твердий, зварила яйця, сиру у мене багатенько, пів кілограмчика. Яєць 9 штук, зварила 10, одне лопнуло, 9 штук. Потерла на крупну терку. Ось такий сир. Що ж сир, зразу буду показувати. Велику миску хотіла взяти, велику миску, поставила на стіл. Пів стола займає, продуктів не настільки много. Рішила меншу. Ну, вибор у мене тут невеликий, більше-менше, то попробую в цій. Зараз ще яйця висиплю, якщо вдруг буде дуже много, то тоді прийдеться пересипати. 9 штук яєць, ну яйця невеликі, оце потерла теж на велику тюрку. Ой-ой-ой, дівчатки, аварія. На велику тюрку все вміщається. Стіл дуже чистий, тільки що витирала, так що те, що впало, вкину назад у мисочку. Змішаю, добавлю чесничок. Дивіться, чеснок на крупненькій терці. Що це буде, я не знаю. Була в мене терка, і в неї немає дуже мелкої, обично на меленьку сирок трем, совсем мелка, а у мене середня. Чесночниці немає, є, але десь у машині. Тому я взяла отак чеснок, потерла на крупну і думаю, ми ж то зараз їсти не будемо, вже всі розбіглися, а якраз оці бутерброди, поки воно все оце Чесничок розійдеться. Я думаю, що його буде чуть запах, ну прям там на зубах, а як їмо чеснок із борщиком. Сейчас боліємо. Антибіотики, по-перше, дорогі, по-друге, тут ми антибіотиків не купимо, тому що треба доктор, треба йти до доктора, ми ще не настільки грамотні, щоб йти до доктора. Так що лучше без антибіотиків. Їмо лимони, їмо чесничок на вечір і лічимося. Чуть-чуть яйце посолю, сирок же солений і майонез имеется соль. Так що я чуть-чуть посолю яйця. Так, оце і все, що треба, це у цю міні-замазку. Майонезу вчора ходила в магазин, їздила в магазин вечором, кое-що підкупляли. Взяла маленьку баночку. А потім іду далі і беру ще велику. А Вовик мені каже: "А для чого ти дві майонези взяла?" Я думаю, собі намітила, що я хочу зробити бутерброди одні, хочу зробити бутерброди другі. Я купила, знайшла лаваш, хочу зробити лавашик. Таке, щоб на скору руку в любу минуту він міг положити собі в судочок. Він же як робив на стройки, то він заходив в магазин і кожне утро щось собі купляв. Сейчас він робить на такій роботі, що він сам по собі, сам собі хазяїн. Він в любу минуту може відкрити контейнер і з'їсти бутерброд, чи може з'їсти оцей в лаваші. І ще хочу, є у мене фарш, хочу в лаваші зробити, якось там називається, в інтернеті бачила, ліниві чебуреки. Так що хочу ще це, але вчора зараз буду розкажу, а потім буду робити. Колись давно-давно я була зовсім молода, і в нас у селі був дядько. Була ферма, де коні були, і там на тих конях завідував дядько. Ой, не знаю, казати, не казати, дядько покойний, вже Митюха його називали. Як його фамілія, що, нічого не знаю. І от на якийсь час Вовку послали, туди щось там треба було, чи сіно розкидати, ну щось треба було допомогти. Ну, я з Вовиком пішла тут з ним на роботу пройтися зимнє время. Так він мені розказує, ну що, а такий цікавий, цікавий був дід, царство йому небесне. Ти знаєш, каже, як чоловік зарплату приносить додому? Та я знаю, знаю, звісно, як приносить, радості. Так от, каже, ти знаєш, як принесе, каже, зарплату чоловік, а тоді утром на роботу, жінка його должна будити, дати їсти на завод. Так як принесе зарплату, та каже, жінка буде, та каже йому: "Вставай, мілочек, гудить гудочек". А як нема зарплати, так каже: "Вставай, муділо, гудить гуділо". <laughs> К чому мій мілочок учора приніс зарплату. Сьогодні я його будила: "Вставай, мілочек, гудить гудочек". <laughs> Перву зарплату получив понедільно, от на новій роботі, дівчатки. Получив перву зарплату почти як на стройке, не отличается. Ну наскільки це легко, легше стало йому фізично. Він іде утром на роботу, він встає раніше времени, він собирається з радостю, він дзвонить хазяйки, тому що треба йому те-те-те. Вечором він робить, йому вже кажуть, вже можна бросати, ідіть додому, а йому це його. Він шпаклює, він замазує, він там ремонтує, міняє. Ну, в общем, в поміщенні тепло, і це його робота, це йому нравится. Так що вспомнила сьогодні притчу про табличку. Не все так буде. Сейчас подивлюся, чи знімається, щоб не знімати по 10 разів. А потім старенький чоловік сидить там на окраїні дороги, і йде молодий чоловік, підходить до нього та й питає: "Ти слухай, ти такий старий чоловік, в возрасті, вік прожив. Скажи, пожалуйста, як мені жити, що я що не роблю, все не так. Роботу знайти не можу. Син не ожениться ніяк, лежить бугай на дивані, нічого не робить, теж нема ніякої прибыли. Жінка теж ледача, нічого ніде не робить, ніяк. Ну, не можемо ми знайти роботу і не можемо ми оприділитися, не знаємо, як нам далі жити. От ти дуже мудрий і грамотний чоловік, скажи, пожалуйста, що я роблю не так?" Той подивився на нього та каже: "Ти знаєш, повісь табличку, напиши на дерев'яній табличці, не завжди так буде. І повісь на двері". Добре, послухав він цього старця. <clears throat> Прийшов додому, зробив табличку, повісив на двері. І пройшов деякий час, син знайшов собі молоду дівчину, оженився, удачно, гарна невістка, трудяща, все, в сина все наладилось, знайшов роботу. Батько теж знайшов собі роботу, мати стала, ума набралася, <laughs> десь стала працювати. І, коротше, все в сім'ї наладилось. Ось через якесь время йде він, іде він і зустрічає цього старця. Та каже: "Слухай, ну у мене все наладилось, у мене тепер все є. Що ти мені на цей раз посоветуєш?" "Не знімай ту табличку". Дівчатки, учора точно про це я подумала. Було важко, чесно. Коли робив на стройці, він робив один. <clears throat> Я дома. У нас запаси, звісно, ми ума набралися, повзрослішали. Запаси, звісно, все одно якісь є, невеличкі, але є.
Ну, коли є запас, і ти ходиш на роботу, то добавка кожну неділю щось додається. І коли він один раз важко, йому другий раз, і колись определенный один день сказав: ну, не можу. Пішов до хлопців, забрав свої вещи і сказав, що я не буду, ну, тому що висота, слизота, дуже важко, спина не видержує, не хочу зробити ще хуже, як є. То мені стало страшно. Думаю, як ми будемо, як, що. Дівчата казали: "Мама, що ви чудите, є гроші, ми працюємо, є запаси, все буде нормально". Дівчатки, треба було написати мені табличку, не завжди так буде. Правда, дав Господь, треба ж довіряти Господу Богу. Він нам все дає те, що треба. Ну ми ж не віруючі хоми, ми думаємо, що ми умніші за нього. От все, зараз проблема і все. Дав Господь, знайшов роботу, яка йому нравится, набагато легша. Зарплата така, як на стройке. І з цією роботою багато рішилося вопросів ще других, які. Ну, про табличку я сьогодні вспомнила. І думаю, не всегда так буде теж. Надо не радуватися, надо молитися Богу і казати спасибо, що так є. Тепер хочу одне-два слова сказати для тих, хто не розуміє моїх слов. Може, дивляться, може, не дивляться, може, хтось дивиться. Коли почалась у нас війна, перше время, коли тільки нас захватили, то були у нас мародьори, були люди, які любили випити. Ну, я їх ніколи не осуждала. Чесно, скільки слухала проповіді різні всі, людину, яка не благополучний образ життя, то її осуждати не треба, тому що це її образ життя, це її життя. Ніколи не треба судити меншого за себе. І якщо впало в болото, в калюжу, то його треба підняти, бо ви не знаєте, коли він молиться, коли його Господь береже. То я їх ніколи не обсуждала, я просто другий раз аж плакала. Їх вилавлювали, оцих мародьорів, прив'язували до стовпа, знімали штани і палками били. Дуже багато це було в інтернеті, видно було і все. Зараз люди ж осталися, отсіялися, половина людей виїхала з окупованих територій, половина людей лишила свої дома, як ми, бросили все, абсолютно все бросили, щоб люди зайшли і жили. Ці люди починають займатися мародерством, вони відбирають дома, бізнес, все, що можна одібрати, вони осталися, вони вважають, що ви виїхали, ви більше сюди ніколи не вернетесь. І нам зараз ми можемо, от зараз ми можемо розкрутитися. Це є і це примір мого виїзду. Дівчатки, вішаємо таблички. Не завжди так буде. Обязательно перевернеться все. Не завжди так буде. Так що Не всі, звісно, не приймайте до себе, до серця, що я таке сказала, тому що не всі так поступають. Ну, є люди, і в нашому случаї прийшлося, що так вийшло, так що не завжди так буде, як у цій притчі. Перемішала сир, перемішала яйця, добавила чесничок. Девочки, буду робити бутерброди, зверху буду ложити шпроти. Я не хочу вилити оцю олію, і вона мені ніде не треба. Я просто її добавлю в цей салатик. Опа! Шпротики трохи поковиряла, тому що були ровненькі, красиві. А чого я їх поковиряла, не могла відкрити. У мене ж пальчики кручені, <laughs> кручені, перекручені. Це, мабуть, мій возраст оце круте мене, чи я не знаю, що мене круте, пальчик один вверх, оцей вниз. І руками нема сили абсолютно ніякої <clears throat> відкрити було. І я ножом засовувала туди ножик і трошки поковиряла. Ну нічого страшного, мені хватить, а то на пробу буду пробувати і буду. В общем, сейчас я намажу хлібушек. Хлібушек я пожарила на сковороді. Тостера в мене немає, а хліб тостерний класний. Ми кожне утро, як Богданчик іде в школу, робимо йому гарячі бутерброди. Мажу сковородку сливочным маслом, прям з кусочка натираю, потім ложу кусочок хлібушка, зверху мажу кетчупом і ложу ковбаску і сир плавлений. Накриваю кришкою, немає ні мікроволновки, нічого. Накриваю кришкою, воно розпарюється, і дитина їсть з удовольствием з какао, з чаєм. І завжди мені нравилось, що оце низи від масличка прижарені. Так я нажарила хлібушка, в сливочному маслі поприжарювала, і він оце такий хлібушек. Тепер я оцим понамазую оцей хлібушек. І є так, дівчатки, удивляться нема чому. Цей раз, той раз вставала, було все класно, цей раз встала, вже все. Дійшла до определенного времени, як буду намазувати, як хліб пожарила і вирубилася. Тепер уже скорочено, вже всього того, що розказувала, не інтересно другий раз. Хліб пожарила на сливочному маслі, обжарила, сделала, намазала їх і положила зверху шпротики. І, естественно, купила хлібці, які прошлый раз робила, мені дуже вони понравились. І теж так же намазала хлібці, положила шпротики, помідорчик і зеленюшечку. Дуже красиво. Красиво і вкусно. Цими очками хоч викинь. Без очків нікуди. А сейчас я буду разделывать лаваш. Первый раз взяла тут лаваш, понятия не имею, який він. Розкажу, як я вчора купляла той. О, гляньте, може, це і не лавашики? Лавашики невеличкі, кусочки, порізаний хорошо. Так і намажем. Вчора купляла сир. Поїхала в магазин і купила сиру. Надо ж мені було на оці замазки, я ж собі надумала, що я буду готувати. Ось купила сиру, взяла коробочку.
Сміх і гріх. Взяла в руки коробочку. Коробочка, дівчатки, така, як подають другий раз у мисочках, щоб розігрівати чи гаряче з фольги. Ну, думаю, ладно, з фольги так з фольги. Бачу, він якийсь він такий, як оце моя замазка оця. Якийсь він не такий. Обычно я брала раніше малому на гарячі бутерброди, щоб зразу не тертися кожен раз теркою, я от такий розсипчастий в пакеті. А це, думаю, раз він у такій мисочці, значить, він ще лучший, навірно. І я собі зробила вывод, що воно ще лучше. І, короче говоря, купила отой сир. Дівчата, це як тому, що немає очків. Не взяла очки з собою, що я зараз постійно їх туди-сюди тягаю. Я їх вроде купляла для чтення, для того, щоб в інтернеті полазити кругом. А оказується, що не так просто. Їх треба, щоб вони були завжди. Я взяла, дівчатки, ту коробку, принесла додому, вже все, розкладуємо покупки з Лідою. Кажу, сиру якогось купила. А він такий, я щось подумала, що він такий, як м'який, як вроде з чимсь перетертий, то думаю, напевно, це дорогі сорта, може, а ценник же ж я не можу подивитися, бо ложу оці оставшися шпроти теж сюди, не пропадать же їм, що їх поковиряла, їх сюди теж добавлю. Помідорчиків добавляю і шпротів. І зараз трошки добавлю ще, дівчатки, зеленюшечки туди. Вона потім буде в розрізі красива. Я ж взяла, от і, дівчатки, прийшла додому, що ви думаєте? <laughs> Лазанья. Ліда каже: "Мама, як так?" Отак от. Взяла і все, лазанью купила. Я її ніколи не купляла, я поняття не имею, яка вона. Ну нічого, кажу, попробуємо лазанью. Ну тут розігрівати тільки на плитки, на сковородки, виковирювати його з тої коробки я не захотіла, духовки, мікроволновки немає, я його холодним попробувала, і воно мені не понравилось. Дівчатки, мисок наставила, вам не видно. Ну а що тут понімати? Намазала отой замазкою чуть не до краю. І положила помідорчик, шпротики, зеленюшечки і закручую. Воно пропитається, потім буде красота. Так я ж оце утром Вовика підняла і послала ж його: купи мені сиру, бо лазаньї наїлися. Капець, чи це ми такі, чи це всі такі, чи <laughs> я не розумію. Там чітко написано, можна було прочитати, якщо були б у мене очки, то нічого делать, не було проблем прочитати, що там написано. Просто що не було очків, а і я оце тут. Вроде вони мені не треба, що ж я не бачу намазати. А от на секундочку кудись щось треба, і вже їх тяну на очі. Вже я до них так привикла, що капець.
Ой, господи, так що понамазувала, дівчатки, і ви не побачили, що я понамазувала. Ось сюди отак виллю все. І олійку, і все. Воно упитається і буде дуже класно, вкусно, полезно, в конце концов. Думаю, роблю, може, хтось скаже: "Ой, видумує, поїхала на вихвалку". Дівчатки, яка вихвалка? Сир та яйця намішала з майонезом. Красиво, да. Ну я ж сидю цілими днями вдома, мені вже нудно сидіти вдома. Не можу ніде піти на роботу. Чого? Іди работай. Пішла б, так хочу, капець. Ну просто ніхто мені і не дозволить, тому що дитина, дівчатки. В 11:20 закінчуються уроки. Його утром треба відвести, його треба забрати, і йому десь треба знаходитися за це время. Якщо змінення оті, які ми плануємо, получаться по роботі, то, звісно, я піду на роботу і буду працювати. Дужче, ну, пішов і убирай собі номера, замітай. Я люблю уборку, я люблю лазити, <laughs> коли нікого нема, коли всі є, коли є кому понить, покомандувати. Ну, убираєш дома, кожен день всі уходять, а я займаюся уборкою. Точно так же, що я постіль не поміняю, кроваті не заправлю, чи поли не помию, чи стекла. Ну, коротше, піду, якщо тільки буде можливість, обов'язково піду на роботу. Ну, зараз поки ще не рішилася. Отакої женської роботи, як типа уборки номерів, дуже багато об'явлень. Дуже, дуже, дуже. Ой, господи, господи. Сейчас оце докрутю і буду сьогодні ж бігти. Буду бігти куди-небудь до школи. Вовик приїде його забирати з Лідою, а я пробіжуся. Мені треба <laughs> пробігтися, як собачку відв'язати на прогулку, ото. І мені треба пробігтися. Ой, господи, на два не хватить, на один багато. <laughs> Прийдеться доїдати, дівчатки. І свиню не треба заводити, чи як там. Все доїдаю. Ні, я дома як стала сидіти, я стала більше їсти і чую, мені стає важче, тому що Богдана покормила утром, не доїв кусок півтора бутерброда. Ну не викинеш же. Всі вже на чеку, ніхто не хоче слухати. Взяла, треба ж мені перемивати, убирати, взяла, доїла. Тоді щось піду готовить їсти, треба ж попробувати. Тоді ще десь там з вечора щось тарілочки, доїла. Прийшов Богдан з школи, сів їсти, опять після нього доїла. О, Господі, та що ж треба свиню <laughs> завести?
Ой, господи. Пледик, девочки, сплела, отдала Ліді на обработку. Красоту оставшуюся по кругу там буде Ліда видумувати, бо пішла ж у магазин, що ж я сюди зелені не накришила, бо пішла в магазин і не знайшла в магазині, дівчатки, сюди хочу петрушечки додати. Не знайшла ниток, один остався моточок ниток, а один ниток, що не одного. У мене ще й огурчик є. Ну, що я його сюди не додавала, я не знаю, не тронула. Значить, огурчик буде на друге якесь блюдо. <clears throat> Ниток не куп... Один моточок остався ниток, і нам би хотілося його ще трошки більшим сплести. А тепер Ліда забрала, каже, я поріжу, покажу. Опять у мене збилася зйомка, нічого повторяти не буду. На чому закончилась, на том, значить, далі вже мені не судьба. Дякую всім, хто зі мною, хто дивиться. Заходимо, ставимо лайки, підписуємося. Всім пока-пока, всім мирного неба, всім скорішого повернення до рідних домівок. На вулиці зривається сніжок у нас сьогодні. Погода дуже гарна.